У день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, сталося диво, що перевернуло історію людства. Люди, які слухали Петра, були вражені до серця. Це означає, що Слово Боже проникло в їхню душу, розбудило совість, змусило побачити власний гріх. І тоді в покаянні вони запитали: «Що нам робити, мужі браття?» І Петро відповів: «Покайтесь, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів». І в той день охрестилося близько 3000 душ. Дії 2:41. Це був не просто ритуал, не зовнішня дія, а відповідь серця на заклик Бога. Це був момент особистого вибору, момент народження віри через покаяння. І саме тому серед тих 3000 не могло бути немовлят. Хрещення, про яке говорить Писання, це завжди плід усвідомлення. Це дія віри, що виростає зі слова й розкаяння. Немовля не здатне усвідомити гріх, не здатне покаятись, не здатне сказати «я відрікаюсь від минулого життя». Воно ще не має того внутрішнього голосу, який говорить людині «пора змінитися, пора повернутись до Бога». Тому в перший день народження церкви Господь не встановив традицію хрестити дітей. Він утвердив хрещення як печать особистого покаяння. Тільки той, хто почув слово, прийняв його в серце, відвернувся від гріха, той міг увійти у воду і вийти з неї оновленим. Зверни увагу, що Писання не говорить «покайтеся ви, і нехай будуть охрещені ваші діти». Ні. Сказано «покайтесь, і нехай кожен охреститься». Це слово «кожен» вказує на особисту участь, на відповідальність, яку ніхто не може взяти замість іншого. У Божому задумі немає колективного спасіння без особистого вибору. Так само, як ніхто не може покаятись за тебе, ніхто не може охреститися за тебе. І навіть любов батьків не може замінити внутрішнього рішення дитини, коли вона виросте й сама зрозуміє, що означає віддати життя Христу. Тому День П'ятидесятниці став свідченням не масового обряду, а масового прозріння 3000 душ, що пробудилися до істини. У ті хвилини Єрусалим чув не дитячий плач, а крик розкаяння дорослих сердець. То був плач душі, що розуміла, як далеко вона відійшла від Бога і як велика його милість простити. Це не могла бути сцена, де матері тримають немовлят, а апостоли обмивають їх водою. Це було духовне потрясіння, народження нового народу віри, свідомого, очищеного, оновленого. Ті, хто увірував, були занурені у воду не тому, що так наказала традиція, а тому, що їхня совість не могла мовчати. Вони знали: без покаяння немає прощення, без віри немає хрещення. Саме так зародилася перша християнська громада, не з формального обряду, а з живої дії Духа. І тому кожен, хто сьогодні звертається до цього тексту, повинен зрозуміти: справжнє хрещення починається не з колиски, а з поклику серця.
Не з народження у плоті, а з народження згори, як сказав Христос Никодиму. Якщо хто не народиться від води й духа, не може ввійти в Царство Боже. Це народження не автоматичне, не успадковане, не нав'язане. Воно акт особистого звернення до Бога. Так було в Єрусалимі, так є і сьогодні. Тому, коли ми читаємо, що охрестилося 3000 душ, ми маємо бачити не натовп, а 3000 свідомих рішень, 3000 сердець, що сказали «Так, Господи». І жодне з цих сердець не билося в грудях немовляти. Бо істинне хрещення – це не вода на тілі, а полум'я духа в душі. І тому хрещення немовлят не мало місця там, де діяла жива віра. Там була сила слова, що пробуджувала, там була віра, що очищала, там була покора, що народжувала нове життя. І саме тому Писання свідчить: «І додав Господь щодня спасенних до церкви». Не тому, що їх занурювали у воду без розуміння, а тому, що вони приймали спасіння усвідомлено, через покаяння і віру. Багато хто, читаючи Писання, звертає увагу на слова, що хрестилися доми: дім Корнелія, дім Лідії, дім в'язничного сторожа у Филипах. І тут часто лунає твердження: якщо хрестилися всі, то, мабуть, і немовлята також. Але чи справді так? Чи можна уявити, що апостоли, які щойно навчилися від самого Господа, який казав: «Хто увірує і охреститься, буде спасенний», Марка 16:16, раптом відкинули його слова і почали хрестити тих, хто не міг увірувати? Це суперечить самому духовному закону, який Бог установив від початку. Там, де говориться про хрещення дому, завжди стоїть умова віри. Дім, який охрещується, це дім, який увірував. Згадаймо Лідію, жінку, що торгувала пурпуром. Писання каже, Господь відкрив серце її слухати те, що говорив Павло. А коли охрестилася вона і дім її. Дії 16, від 14 до 15. Спершу Господь відкрив серце, потім вона прийняла слово, а вже потім – хрещення. Це послідовність, яку не можна порушити. Хрещення дому тут означає, що її близькі, слуги, ті, хто був під її впливом, також прийняли слово і увірували. Не випадкові свідки, не немовлята, не ті, хто нічого не розумів, а ті, хто почув і відповів. Бо віра приходить від слухання, а слухання – від Слова Божого. Римлян 10:17. Немовля не слухає слова, не приймає істини, не розуміє заклику. Отже, не може бути включеним до того кола, про яке говориться в цих місцях. Те саме стосується і филиппійського сторожа. Після землетрусу він, тремтячи, впав до ніг Павла й Сили і запитав: «Що мені робити, щоб спастися?» Вони відповіли: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і дім твій».
І що сталося далі? Писання говорить: «І звістили йому слово Господнє і всім, що були в домі його». Дії 16, від 30 до 32. Отже, спочатку проповідь, потім віра, і лише потім хрещення. «І негайно охрестився він і всі домашні його». Дії 16:33. Це хронологія віри, не ритуалу, а розуміння. Слово було звіщене всім, хто міг його почути, і саме ці люди прийняли хрещення. Жодне немовля не могло стати учасником цього акту, бо не могло почути звістку спасіння. Це був дім, що увірував, не просто дім, де були різні вікові покоління. Тому вислів «увесь дім» у біблійній мові означає не механічну сукупність людей, а духовну єдність у вірі. Авраам, про якого сказано, що увірував Богові, мав заповідь навчати свій дім іти шляхом Господнім. «Бо я знаю його, що він накаже синам своїм і домові своєму». Буття 18:19. Це не означало, що діти Авраама вже знали Бога від народження, але що він мав виховати їх до віри. Так і в Новому Заповіті. Дім, який спасається, це дім, де слово діє, де серця відкриті, де є слухання, віра і покаяння. Коли ж люди намагаються поставити немовля в центр цього процесу, вони руйнують саму логіку Божого порядку. У тих перших громадах християни знали: хрещення – це межа між старим і новим життям. Воно не могло бути випадковим або нав'язаним. Це був обіт, що його людина давала перед Богом. Апостол Петро каже: хрещення – це не скидання тілесного бруду, але обіцянка Богові доброї совісті. 1 Петра 3:21. Як може дитина дати обіцянку? Як може дитина мати совість, що усвідомлює гріх і шукає очищення? Це не образа немовляти, це визнання Божого порядку. Бог створив людину з розумом, щоб вона сама обрала його. І лише тоді, коли дім повірив, дім міг бути охрещеним. Отже, коли Писання говорить «охрестилися всі домашні», це не доказ хрещення немовлят, а свідчення сили Євангелія, яке досягало сердець у межах однієї родини. Це був дім, де всі дорослі почули, зрозуміли, покаялися і лише тоді прийняли хрещення. Це був не акт родового наслідування, а спільне народження віри. Так творилася церква, не з плоті й крові, а з духу і правди. І тому, коли ми чуємо про хрещення домів, маємо бачити не обряд над безсловесними дітьми, а перемогу слова, що зрушило серця всієї родини. Там, де діє дух, завжди є слухання, і де є слухання, там народжується віра. І тільки така віра веде у воду, що очищає не тіло, а душу. Народження віри – це не випадковість і не зовнішній обряд. Це подія, що стається в глибині людського серця, коли Слово Боже торкається душі і викликає її до життя. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Римлян 10:17.
І лише тоді, коли людина почула, зрозуміла і прийняла, вона здатна відповісти покаянням. Саме так починається шлях до хрещення. Бо хрещення – це не магічна дія, не формула спасіння, а печать на серці того, хто вже повірив. Тому апостоли ніколи не хрестили тих, хто не виявив віри, бо віра – це початок нового народження. Немовля не може повірити, бо воно ще не пізнало ні гріха, ні правди. Воно не знає добра і зла. І тому не може народитись згори, поки не дозріє в розумі, щоб обрати. Христос сказав Никодиму: «Якщо хто не народиться від води й духа, не може ввійти в Царство Боже». І тут не йдеться про тілесне народження, воно вже відбулося. Йдеться про духовне відродження, свідоме, глибоке, що змінює сутність людини. Це народження не може статися несвідомо, воно потребує згоди, потребує внутрішнього прагнення. Людина повинна захотіти бути очищеною, повинна побачити себе у світлі Божої істини. І тільки тоді вода хрещення має сенс, бо вона стає знаком того, що вже сталося всередині. Без цього хрещення – порожня форма, обряд без духу, зовнішня тінь без живої сутності. Саме тому апостол Павло каже: «Поховані з ним у хрещенні, у якому ви і воскресли через віру». Колосян 2:12. Через віру, не через народження, не через традицію, не через бажання інших, а через віру, яка стала реальністю у серці. Людина, що приймає хрещення, погоджується померти для старого життя, як зерно, що падає в землю, щоб воскреснути для нового. Як може немовля померти для гріха, якщо воно ще не жило у свідомому гріху? Як може воскреснути для нового життя, якщо не знає, що таке старе? Бог не діє в абсурді, Він діє в істині. І тому кожне справжнє хрещення – це наслідок внутрішнього вибору, результат духовного дозрівання. Там, де народжується віра, народжується і відповідальність. Бо віра – це не просто визнання існування Бога, а згода жити за Його волею. І саме ця згода стає основою для хрещення. Людина каже: «Я відрікаюсь від старого», і тоді вода стає свідком її нового народження. Але без цього відречення хрещення перетворюється на обряд без покаяння. Це те, що з часом сталося в історії церкви, коли люди почали змішувати духовне з тілесним, віру з традицією, покаяння з ритуалом. Вони почали хрестити дітей, ніби хрещення саме по собі дає спасіння. Але хрещення без віри – це лише мокра шкіра. І не вода очищає, а Дух Святий, який діє там, де є усвідомлена віра.
Християнство ніколи не було вірою автоматичних благословень. Воно завжди було вірою особистої зустрічі з Богом. Як сам Христос кликав: «Іди за мною», і кожен мусив вирішити, чи піде. Так само і хрещення – це відповідь на Божий поклик. Це не діло рук людських, а відгук серця. І тому справжнє хрещення неможливе без усвідомлення. Коли віра дозріває, людина починає розуміти, що їй потрібно не просто жити, а жити для Христа. І тоді вода стає межею між смертю і життям. Але якщо занурити у воду того, хто нічого не розуміє, він виходить із неї тим самим, ким був. Бо не вода змінює, а покаяння. Ось чому апостоли хрестили лише тих, хто чув, вірив, визнавав і приймав. Тому в Діях апостолів не знайдеш жодного прикладу хрещення немовлят. Там завжди є одне й те саме: слово, віра, покаяння, хрещення. Цей порядок незмінний, бо він установлений самим Богом. І той, хто намагається змінити його, відхиляється від істини. Народження віри – це таємниця, яку не можна скоротити чи замінити чужою волею. Воно потребує часу, потребує духовної праці, потребує серця, що дозріло до зустрічі зі Христом. І тільки тоді, коли душа дозріє, коли зрозуміє власну потребу у Спасителі, коли скаже: «Господи, помилуй мене», тоді хрещення стає живою реальністю, початком нового буття. Бо тоді вода не просто омиває, вона свідчить про переміну, яку звершив Бог у серці людини. З плином століть істина хрещення почала вкриватися туманом людських звичаїв. Те, що було даром покаяння і віри, поступово перетворилося на традицію, яку стали передавати з покоління в покоління без осмислення. Людська рука доторкнулася до Божого постановлення і змінила його суть. Так народилася практика хрещення немовлят, не тому, що так учило Писання, а тому, що страх і звичка підмінили віру. Люди почали боятися, що дитина, не охрещена відразу, залишиться без Божої милості. Але хіба Бог, який є любов, потребує людського страху, щоб дати спасіння? Він шукає віри, а не формальності. Він дивиться в серце, а не на обряд. У ті часи, коли апостольська віра ще була живою, жоден християнин не уявляв, що можна хрестити дитину, яка не розуміє, що відбувається. Але коли духовне світло почало тьмяніти, люди замінили силу духа на силу традиції. І щоб виправдати цю нову практику, виникли вигадані пояснення, зокрема ідея хрещених батьків. Їм приписали роль тих, хто нібито вірить замість дитини, хто обіцяє виховати її у вірі. Але ж це не біблійне поняття, а пізніший винахід. У Писанні немає ні слова про таких представників. Ні апостоли, ні пророки не знали подібної заміни, бо віра не передається довіреністю як документ. Вона народжується в особистому серці, коли Дух Божий торкається людини. І жоден хрещений батько не може зробити це за дитину, як жоден не може покаятись замість іншого.
Так людська традиція поступово відокремилася від Божої волі. І сьогодні ми бачимо, що обряд, задуманий як свідчення покаяння, став знаком приналежності до конфесії. Хрестять немовлят, записують у церковні книги, дають нове ім'я і вважають, що все виконано. Але серце мовчить, душа спить. Людина росте, не знаючи, що значить бути народженим згори. Вона навіть не пам'ятає свого хрещення. Чи може бути святим те, що стало несвідомим? Хрещення – це союз між Богом і людиною, це присяга совісті. Як може бути присяга там, де немає слова, немає розуміння, немає згоди? Сам Христос ніколи не навчав хрестити дітей. Він благословляв їх, клав руки на них, але не занурював у воду. Благословення – це одне, а хрещення – зовсім інше. Благословення – це молитва про захист і милість. Хрещення ж – це покаяння, свідомий вступ у нове життя. І тому, коли Христос сказав: «Дітей пускайте до мене, не бороніть їм», Він не мав на увазі хрещення, а говорив про відкрите серце. Він кликав чистоту дитячої душі, а не обряд, що її підмінює. Він не запроваджував хрещення малюків, а закликав дорослих стати як діти, чистими, щирими, відкритими для правди. Традиція ж створила іншу логіку. Люди почали шукати зовнішньої впевненості там, де мала бути внутрішня віра. І коли дитину хрестили, відповідальність покладали на хрещених батьків. Але з часом ця духовна місія перетворилась на формальність, на обмін подарунками, на родинне свято без духовного змісту. Ті, хто мали навчити істині, самі часто не знали її. І тому покоління за поколінням росли люди, які вважали себе християнами лише тому, що колись над ними пролилася вода. Так народилася мертва віра, без слова, без покаяння, без сили. І саме цю мертву форму сьогодні треба розірвати, повернувшись до першоджерела, до Євангелія, до живої віри, до істинного хрещення. Писання каже: «Даремно шанують мене, навчаючи заповідей людських». Марка 7:7. Ці слова Христос сказав фарисеям, але вони звучать і сьогодні до тих, хто ставить людські звичаї вище Божого Слова. Бо коли ми тримаємося традицій, що не мають основи в Писанні, ми втрачаємо живу силу Євангелія. Людська побожність без істини стає пасткою, у якій душа заспокоюється, не знаючи, що спить. Але Бог кличе до пробудження. Він не хоче, щоб ми задовольнялися зовнішнім. Він хоче серця, що кається, віри, що діє, і хрещення, що свідчить про це покаяння. Бо лише тоді вода стає святинею, коли її торкається дух. І лише тоді традиція має зміст, коли вона служить істині, а не замінює її. Бог і сьогодні кличе людину до живого хрещення, такого самого, яке здійснилося у день П'ятидесятниці. Не обрядного, не церемоніального, а справжнього, що починається з покаяння і завершується оновленням.
Бо сила хрещення не у воді, а у вірі. І тому кожен, хто прагне істинного оновлення, мусить пройти тим самим шляхом – від слухання до віри, від віри до покаяння, від покаяння до хрещення. Це Божий порядок, який ніхто не має права порушити. Господь не дивиться на вік, на традицію, на формальність. Він дивиться на серце, на те, чи здатне воно відповісти йому словом «так». І коли це «так» звучить із глибини душі, тоді вода стає знаком нового народження, а Дух Святий – його печаттю. Сьогодні багато хто живе в переконанні, що хрещення – це просто обов'язок, що його треба виконати, бо так робили батьки і діди. Але Бог не спасе через звичку. Він спасе через віру. І тому сьогодні, як і 2000 років тому, звучить той самий заклик: «Покайтесь, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів». Ці слова не втратили сили. Вони звернені не до немовлят, не до тих, хто діє з примусу, а до всіх, хто чує голос Божий у своєму серці. Бо коли людина усвідомлює свій гріх і своє безсилля, коли вона бачить Христа розіп'ятого і воскреслого, тоді вона готова зануритися у воду, щоб воскреснути разом із ним до нового життя. Істинне хрещення – це момент істини між людиною і Богом. Це не таємниця, яку здійснюють інші над тобою, а особистий крок, коли ти віддаєш своє серце у Божі руки. Тому Писання називає його обіцянкою Богові доброї совісті. Це союз, укладений у вірі, а не за народженням. І коли людина вже доросла розуміє, що її колись охрестили без її волі, без її віри, вона має право і навіть обов'язок звернутися до Бога свідомо, прийняти Його Слово і бути охрещеною за вірою. Бо Бог не рахує зовнішніх дій, Він приймає лише серце, що кається і вірить. І таке серце завжди дороге йому більше, ніж тисячі традиційних обрядів. Хрещення – це не кінець, а початок. Це не межа, після якої можна спокійно жити, а відправна точка для нової дороги. Бо хрещення – це смерть для старого і воскресіння для нового. І тому той, хто пройшов через нього по вірі, мусить жити як нове створіння. Старе минуло, а все стало новим. 2 Коринтян 5:17. Хрещення – це крик душі, що каже: «Я більше не хочу жити без Бога». Це момент, коли серце віддає себе тому, хто віддав себе за нас. І лише тоді вода стає символом очищення, коли в ній тоне стара людина і постає нова, створена на образ Христа.
Не дитяча невинність, а доросле рішення – ось що робить хрещення святим. Бог кличе свою церкву повернутися до чистоти початку. Він кличе народ, що загубив живу віру у морі обрядів. Він кличе кожного, хто розуміє, що формальна релігія не рятує. І сьогодні його голос звучить так само ясно, як у Єрусалимі тоді: «Спасайтесь від цього лукавого роду». Дії 2:40. Спасіння починається з покаяння, а не з ритуалу. І тому кожен, хто чув істину і прийняв її, повинен зробити крок віри, так як зробили 3000 того дня. Їх